Доброго всім дня! Ви на каналі Медогон. Що ж, поглянемо, що нам піднесли наші бджілки. У нас майже весь соняшник уже відцвів, де в кого одноосібники люди засівали свої паї. Ще квітує сонях, де ще тільки починає, тобто ще щось принесуть. Так. Наперед забіжу, скажу так, що нижні корпуса, ці гніздові корпуса, нижні корпуса, всі залиті. Тобто собі вони принесли, гніздо вони відразу позаливали, верх вони не дуже, які там сильні сім'ї піднімали мед. А це тільки заглядав так трошки, то навіть слабачки щось попідносили. Я від них вже не чекав меду. Давайте почнемо швиденько пробіжимо, глянемо по відводочкам, що вони принесли нам. У мене виходить їх 3, 4, 5 штучок. Я завжди відводкам накидаю магазинів надставки. Відверто скажу, я від них там багато меду не чекаю. Це відводки лише для розширення пасіки. Принесуть щось, буде добре, бо відводки я пізні робив і старався на плідну матку. І деякі в мене відводки є, що на маточник, то вони дуже потім довго розвиваються, поки матка облетиться. Мені не сильно подобається на маточник відводки робити, але ж деякі є. Так, ну почнемо від перший. Це в мене було два однорамочних відводки. Це чисто для обліту маток я робив їх, тому що в мене всього 10 нуклеусів, маточників більше буває. Так, ну швиденько заглянемо. Тут, я не пам'ятаю, дві вощинки вони вже відтягнули. Ну, бачите, магазинна надставка майже, якесь відео не дуже. Тут не видно нічого. Ну, от вони тільки почали щось в магазин заносить, видно, бачите? Трішки видно по бджолі. Ну, бджоли є, я вам скажу. Я заглядав, вони занесли, і там і розплід пішов, у них трішки є. Ну, магазин вони тільки от почали підносити. Видно на сонці, бачите? Це, ну, два однорамочних відводки, то, ну, 8 рамок вони зараз займають у мене. Заглянемо. Не знаю, вам, мабуть, поганенько видно. Ну, тут не дуже. Тут не дуже, це їх вже аж коли весь сонях відцвіте, щось вони піднесуть, тоді видаю, що там лишиться в цих магазинах. А так, ну, така ситуація, не сильно. Але є. Але є. Щось собі, по крайній мірі, принесли, це вже добре. Себе забезпечили. Так, наступний відводок. Це був на плідну матку.
Накривав. Так, наступний заглянемо. Так. Тут трішки краща ситуація. Ну, тут, як бачите, не хочу зараз діставати рамки, ну, тяжкувато знімати. Ну, ви бачите, от деякі рамки пороздували, деякі заносять. Я ще трішки був перетасував рамки, щоб не розвертати магазини. Там я дивився теж в Ютубі, як роблять, що, допустим, цю сторону підлили, розвернули магазин. Я просто перетасував рамки. Ну, бачите, трішки є. Тут краща ситуація. Далі. І нагадаю, цей відводок в мене на плідну матку був. Я три рамочки розпліду критого і плідну матку. Так, зараз наступні відводки глянемо. Опа! Так, цей відводок я робив, якщо пам'ятаєте, відео в мене є. От сімейка на двох корпусах. Те, що хворіла гнильцем, в мене відео, і з неї я от зробив відводочок. Цей відводок на дві рамки розплоду був на маточник. Ця матка в мене сама перша облетілась з усієї пасіки в цьому році. Сама перша почала сіяти, ще їх підсилив був рамкою розплоду критого. Тобто дві рамочки на обліт матки і плюс ще рамка розплоду. Ну, тут ситуація така. Бачите? Це дві рамки я от раз. Зараз навіть раз, два, три рамки я поставив вже залитих. Ну, тут всі вісім рамок знизу геть повністю. Ну, от вони собі вже, бачите. Не видно, мабуть, буде погано видно. Зараз я вам по-іншому зніму. Ну, от підлита рамка. І три рамки от роздуті. Це я з наступного, я вам скажу. Низ повністю весь залитий. Я сьогодні хочу трішки відкачати меду, то я знизу дві-три рамки в них заберу, бо матки взагалі нема де сіяти. Може, це й помилка моя буде, може, це й неправильно, але я не знаю. Краще я звільню, бо в тому році я схожу ситуацію не відкачував взагалі деяких слабаків. Їм все лишив, і матки взагалі не було де сіяти. Там отакі п'ятачки розплоду були, і в кінцевому етапі, результаті там було дуже складно. Вони не перезимували, не було кому зимувати. Тобто, от наступний відводок, бачите, тут пустовато, тут немає. Але собі вони принесли, не знаю. Тут взагалі мало, мало, мало. Ну, це так, я ж говорю. Одних я сильно меду не чекаю. Ті, що приносять, добре, слава Богу, є. Так, наступно. Швиденько глянуть.
Так, ну тут ви бачите самі тут. Це з цієї сімейки, з цього відводочка три рамки забрав, переставив в той самий перший, перетасував рамки. Там щось підносять, а тут, щоб, виходить, я вже на працю буду їхати і щоб не сиділи вони без діла, знаєте. Я забрав в них три рамки, три рамки пусті суші поставив. Ну тут гарненько вони підносять, тут такий гарненький відводочок, подобається мені. Так, далі, ну от відкрию вам сімейки, пробіжуся, щоб було видно, може щось буде видно. Зараз. Сильно не буду, бо кидаються трішки. Ну, якість відео не дуже. Я не можу вам передати, щоб вам видніше було, що там є, що немає. Ну, хто розуміє, той розуміє. Щось є. Щось є. Піддута рамочка вже. Тут десь в мене ще вощина була. Ці от раз, два, три, чотири, це вже печатні рамки. І ви ж не забувайте, що це 300 рамка, це не надставка магазинна, а 300 рамочка. Так. Ну, тут ситуація така доволі непогана, я вам скажу. Цій сім'ї, від якої я, чесно кажучи, теж не дуже очікував мед взяти, зважаючи, скільки я з нею працював і за 2 роки нічого не було. Так, наступні тут я дивився. Ну, тут слабаки в мене. Цей ряд тут багато слабеньких сімей, я не знаю. Тут взагалі чисто, щоб собі принесли, дуже мало. Ну, бачите, така ситуація. Рамки 2-3 тут взагалі нічого немає. Десь три рамочки вони піднесли. Таке не дуже. Так. Опа. Так. Виборочно. Оця сімейка в мене перезимувала саме сильніше. От білий корпус нижній, зверху зелений. Це зими вони в мене вийшли на семи рамках зимували. Хто розуміє, той розуміє. Тобто не просто натулив купу рамок, а гарний клуб був, класна сім'я. І взагалі я від неї не очікував. Теж вона в мене була вихователькою в цьому році, я зробив з неї. В цій же сім'ї я прививався, стартер-вихователька вона в мене була. І за чого я це робив, швидко скажу, що багато сімей я ослаблював в цьому році, боявся, щоб вони не пороїлися. Через те, що, ну, там, от ця сімейка в мене теж, от, заглянемо в неї, дуже сильна була, мені прийшлося її розірвати через те, що вона вже в ройове зайшла. Ну, Ну, бачите, там деякі рамки є. Такі. Щось підлили, щось ще пусте. Тут рамок небагато. Раз, два, п'ять рамок я їм лишив. Ну, щоб підлиті гарно були, знаєте. Ну так непогано тут. Хоч і 5 рамок, але ж це ж 300 рамка, не забувай. Це не магазинна надставка. Ай. Так, ще сімейку, от якої я взагалі не очікував. От ця сімейочка, номер не скажу вам. Вона слабенька в мене була така. Вони весь час я і другий корпус їм не ставив навіть. Вони в мене аж до соняха були на одному корпусі сиділи. Я їх об'єднав з однорамочним відводком. Я їх трошки однорамочників всі в цьому році поробив, щоб сім'ї ослабити, які в ройовому. Ну і щоб матки були запасні. Зараз я покажу. Про однорамочні відводки потім знімлю відео, розповім. Це доволі теж непогана штука, я вам скажу. Коли є час, звичайно, з ними займатися. Так. Зараз. Відео не сильно видно. І ця сім'я доволі в мене. Ну, бачите, якість відео не дуже, але я вам скажу, ну так видно буде. Ну. Дивіться, так. Ну, тут 6 рамок гарненько підлитих, я вам скажу. Це доволі непогано. Доволі непогано. Ну так, по медові я скажу вам, хотілося б і більше. Завжди хочеться більше, але потрібно розуміти, що зараз і як. Але так, ну той ряд пробігати зараз. В принципі, ситуація, щоб не говорили, що виборочно, наприклад, всі вже ми бачили, що з прополісом були. Тут взагалі ось це в мене рій з минулого року був, перезимував він. Ну, з нього, бачите, тут не дуже ситуація. От тут не дуже. Але собі принесли, тут наверх десь підняли, рамки 2-3 є. Тут погано видно. Тут слабше, набагато слабше. Щоб не думали, що я показую там саме краще і так далі. Там і те краще назвати не дуже можна. Але я вам скажу так, якщо сім'ї сильні, і сонях там не виділя, сонях такі сорти, я вам скажу, от я теж в Ютубі там дивився інших пасічників, то що говорили, якщо хороша сім'я, я вам скажу, який би не був сонях, вона наносить меду вам. Ну, от тут, бачите, ситуація теж не дуже така там. Ну, от, скільки, де й пустуваті рамки, ну. 3-4 рамки в верхньому корпусі це стабільно, я вам скажу. 3-4 рамки 300 піднесли з урахуванням, що низ в них геть залитий. Тобто на зиму вони собі принесли, медочку буде. Бо в мене вони на медові зимують. Там деякі виключення роблю, там підкормлюю їх. І оця сімейка в мене рекордсменка. Я взагалі від неї не очікував.
Швиденько скажу, це <clears throat> низ залитий. Там трішки розплоду є, печатка десь виходить, ну матка ще там якось буде рискати. Верхній корпус 300 повністю залитий, всі 8 рамок. Я з них дві рамки дьоргнув, поставив, та в той ряд, я не пам'ятаю, розкинув по одній рамці, щоб вони там вивітрювали, той мед печатали. Сюди ще дві вощини кинув, бо я їх качати не збирався ще тут, щоб всі печатали, знаєте, і накинув їм магазин. В магазині наприски є, але ж правильно було б в розріз магазин вниз поставити і зверху корпус. Тобто пустий магазин, і це, але в мене там, бачите, з пінопласту він, то трошки не то. Але ж, ну оце моя рекордсменка, і до чого я веду, що хороша сім'я, об'єм бджоли добрий, і вони принесли меду. І те, що сонях який там, все решта, ну я вам скажу, що не все воно грає роль. Да, погода там згоден, але коли хороша сім'я, вони заливають моментально. Просто моментально. У мене вагів немає, звичайно. Не було, щоб на контроль їх поставити тоді, подивитись, які будуть приноси. Але, ну, зараз відкрию вам, щоб не говорили, що я балабол. Зараз попробую самому, зачекайте, бо поганенько видно. Так, магазин пустий, бачите, вони де тільки-тільки проти сонця не видно. Коротше, зараз я вам знімлю магазин. Швиденько ви побачите верхній корпус. Зараз, хвилинку. Тобто дивіться, хто розуміє, той розуміє. Може так стати. Ну. Вже чекав, щоб підпечатали, ну верхній корпус, от, рахуйте, 8 рамок, це одна, друга вощинка. І вощинку вже вони підлили, вон, вже скоро роздуватимуть. Ну, тобто ця рамка, бачите, роздута, от роздута, от роздута. Ну, рахуйте, 8 рамок от залитих. Зараз вощинку вони ще чуть-чуть доносять. Вони вже залили повністю вощину. І ще трохи роздують і будуть печатати. І дві рамки я повністю залиті забрав з них. Ну, считайте, 10 рамок трьохсотих. По вагах скільки це. І не рахуємо вже нижній корпус, вони собі занесли теж. Там крайні рамки теж залиті. Низ я не рахую, це їхнє все. Ну, тобто, скільки? 10 рамок по вагах, я думаю, в середньому десь кілограма 3, є й по 3,5 такі рамки, прям тяжкі, буває, не можеш підняти. Ну, от одна сімейка така прям крепка. І в лежаки не хочу лопатити, потім вам знімлю відео про сім'ю, що без матки довгий час була, що вона нам принесла в кінцевому результаті. Ну, тобто, така ситуація. Така ситуація на сьогодні. Вчора гарний дощ був, вчора прям гуділи, прям класно було. Вчора щось носили. Ну і сьогодні погодка дозволяє, спеки нема, пасмурно, волога є, але ж сонях майже весь відійшов, там де кусочки лишились. Ну, Сказати, що і погано, не погано, і добре не дуже скажу. Але скажу так, що безвзяточний період, холодна весна свої результати дала. Слава Богу, що в мене з минулого року дуже багато маломедових рамок лишилось, і я на тих маломедках виїхав, я вам скажу. Бо щоб я все видув під ноль і тільки їм лишив, то може б такого взагалі б не було б, я вам скажу. Взагалі. Через те, що на тих маломедках підставляв, корма були. Оті всі холода, червень холодний, в мене ще були. І вже десь до середини червня вже все. Нічого не було. Тобто корма все вирішують, корма є, є сім'я хороша, є об'єм бджоли. Якщо нема кормів, то й немає ні меду, ні бджоли, нічого. От такі результати. Тобто, якось так. Гарного вам всім медозбору, який завершується потихеньку. Мирного неба, бережіть себе. Кому подобається, ставте лайки, коментуйте. Може, що я пропустив, може, ваші думки, що по медозбору в цьому році. Ну, в мене так. До побачення.